Пройти дуже багато держав. Перш за все, після звільнення 19-го брали участь в освобожденні, я лично брав. Перше село, яке залишилося мені в пам'яті 70 років тому назад, село Реп'яхівка, Доманівський район. А потім наша дивізія пішла в напрямку на станцію Роздільна. Мені прийшлося участвувати дуже часто в боях. Ну, прийшлося мені служити у цій дивізії, яка звільняла Єланець. 10-та гвардійська воздушно-десантна дивізія. І так мені прийшлося бути три рази пораненим. Мені прийшлося звільняти і Молдавію, і Болгарію, і Югославію, і Венгрію. А це все на плечах треба було нести з собою оружие. Це не так, що йшов і співав, а в боях по-пластунськи часто. Так що прийшлося. Я був трижди поранений. Перший раз я був поранений при звільненні города Бендери. Розказати вам, як велася війна, це для вас буде жах, неприємно, звісно. Але я вам скажу, що річка була Красна. Вони були на горі, ми були внизу, нас видно було як на долоні. Скільки нас пішло, перечислити, звісно, важко, ну, трупи солдати пливли, тому що річка бистра і не було ніякої защиты. А треба було йти брати на тій стороні через річку, звільняти город Бендери. Там я був перший раз поранений. Потім після цього я місяць знаходився у госпіталі. Потім нас відібрали 9-10 класи для проходження курсів. Називалися курси «Вистріл», це був младший комсостав.
Після цього я отримав звання сержанта, направлений був знову із запасного полку в свою дивізію, і там мене назначили командиром взвода. Прийшлося там нам бути в городі звільненому вже був на Слободзії, це молдавський великий, ну, городок вважали тоді в той час. А 20 августа почалася Ясо-Кишиньовська группировка, і ми там форсували. Після цього, значить, така сама каталація була у нас, дуже багато загинуло наших солдатів при форсуванні річки Дністр. Там прийшлося мені форсувати із своїми друзями на